Всім здорово, з вами я, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombie в першу частину. І в цьому відео я хочу попроходити міні-ігри. Зараз у нас знову гра е, вази. Давайте тут зламаю, сюди поставлю рослину, повністю зачищу цей ряд і на верхній поставлю рослину. Так, тебе сюди поставлю і, мабуть, крайній уберу. Це кабачок. Кабачок я поставлю сюди. Тебе зламаю, тут також зомбі. Поки що йдуть тільки звичайні зомбаки. Давайте повністю зламаю цей ряд. Поставлю сюди горохостріл, а сюди кабачок. І тут повністю зламаю ряд і поставлю сюди кабачок. А, ой, йде зомбі з відром. Так, стався. Все, прекрасно. Одразу два кабачка пригнули. Так, перший... Що? Стоп, почекайте. А я починаю грати в міні-ігри з самого початку. Я ж проходив уже два рівні. Я не знаю, як це працює, але на ці ряди поставлю крижаний і звичайний горохостріл. Так, ну з цим він розбереться. Давайте тут зламаю. І ще один крижаний. Давайте сюди поставлю. Тут кабачок. Так, так. О, просто одні кабачки. Так, сюди поставлю, сюди і сюди. Так, нехай... Блін. Я думав, там піде якийсь броньований зомбак, щоб з ним кабачок розібрався. О, о, йде броньо... броньований зомбак, це дуже добре. Так. Давайте цей ряд зламаю. Сюди поставлю крижаний горохостріл. Крайній зламаю. О, прекрасно, все, нехай кабачок розбирається з ним. Ну, не тормозіть його, ну йо-моє. Так, ставлю кудись. Ну, не знаю, давайте сюди поставлю. Е, звичайний горохостріл. Тут зламаю вази, тут ідуть звичайні зомбаки. А, ну і все, в принципі. Це було дуже легко, але це тільки е, другий рівень був із трьох. Я не знаю, що далі буде. Мабуть, буде ще важче. Так, ну і давайте мені вже третій рівень свій. Зламаю всі зелені вази. Прекрасно. Мені повипадали гіпногриби. Гіпногриби, куди б вас поставити? Давайте тут зламаю, тут, тут. А це я, мабуть, дарма зробив. <gasps> Ставим, їж. І ти їж. Все. Прекрасно, але я не знаю, чи розбереться на другому ряду. А, да, розбереться горохостріл. Ще один гіпногриб, і ще, і ще. Одні рослини випадають поки що. Це, звісно, це, звісно, дуже добре. Е, ну, давай кудись, кудись сюди тебе втулю. Е, крайній зламаю. Горохостріл випав. Все, ряд горохострілів у мене є з одним крижаним навіть. Ой-ой-ой, ой, прекрасно, як же ж прекрасно, що е, зомбі з відром зараз перейде на мою сторону і повністю захаває усіх тих два зомбі. Так, я поки що тут зламаю. Ой, навіщо я туди поставив? Так, дарма. Так.
Тут ламаю, повністю ламаю ряд. Ах ти ж. А, ну все, оце ти точно дарма зробив. Сюди ставлю ще один гіпногриб, сюди роблю ось так. І все, і вони мої, і вони воюють на моїй стороні, і ще спавнять зомбаків, які також будуть воювати на моїй стороні. Воювати. Чому воювати? Битися. Так, ну, <clears throat> ну все, пограли трішки в міні-ігри, тому давайте будемо починати проходити уже ніч. І так, ми починаємо все ж таки проходити ніч, перший рівень. Тут у нас з'явився зомбак з газетою і всі звичайні зомбаки. Це ніч, мені головне тут відкрити е, гриб, який буде давати мені соняшник, бо звичайний соняшник буде вночі давати дуже мало сонця. Ем, о, дуже добре, що в мене є е, гриб за нуль. За нуль сонця. Кого б сюди ще взяти? Сюди ось так візьму, мабуть, ось так. Ні, міна, я думаю, міна тут вже не потрібна, бо тут є, бо тут є гриб за нуль сонця. Я, мабуть, як би зробити так? Я, мабуть, візьму ще крижаного і чері-бомбу. А то я думаю, що від, ми... від міни тут сенсу не буде, я її навіть не буду використовувати часто. Так. Е, хто не знає, то цей гриб за нуль сонця, він стріляє недалеко, а десь тільки на три клітинки. Але, ну, що я хотів, він коштує всього лиш нуль сонця. Бачите, як соняшник мало дає сонце? Він взагалі, этот, він взагалі не хоче давати сонце. Де зомбі йде? Зомбі йде по тому ряду. Зараз гриб за нуль в соло з ним справиться. І ще один зомбак іде. Зараз будемо укріплятися. Блін, було б в мене сонце зараз. Поставлю сюди ще. Ну, я почну зараз просто робити свою оборону із грибів за нуль і покращувати свою сонячну економіку. Так, іде, іде перший зомбі з газетою. Зараз, якщо ми зламаємо йому газету, то він стане дуже агресивним, тому його треба якомога швидше винести. Ось сюди. Ніфіга собі! Нічого себе, він, він так швидко з'їв моїх грибів за нуль. Поставлю сюди ще один. Прекрасно, в мене вже є два ряди сонця, ой, соняшнику. Тепер я можу поставити перший двійний горохостріл. Блін, а тут, мабуть, потрібно три ряди соняшнику, бо не вистачає мені. Куди б мені... Ні-ні, я почекаю, нехай поки підуть зомбі, а я вже потім поставлю двійний горохостріл, бо я не знаю, де підуть зомбі з газетою. Ой-ой-ой, вилазять, вилазять. Забув сказати, що вони... До речі, це кладовище буквально в саду. Дуже дивно. Вони будуть вилазити ех, з могил.
Так, іде зомбі із газетою на середньому ряду, але там двійний горохостріл стоїть, і він дуже швидко їх розбере. Так, двійний горохостріл повністю виніс е, той ряд зомбаків. І так, ось хто у мене відкрився. Відкрився гриб, який буде давати мені, мені сонце замість, е, замість соняшнику. Але є одна проблема. На самому початку він буде маленьким і буде давати мені по два, ні, не по двадцять п'ять, по, по п'ятнадцять сонця він буде з самого початку давати. Але потім він буде рости і давати усе більше і більше сонця.